6-10, -е, 23 рік. Працюємо по площі, дивіться, ідеально все зроблено. Це Ми придбали КЗК 6.12 шахматку в Умані. Дуже подобається, трактором взагалі не трусить. Тобто як прямі були уздовж, то вони, виходить, на польбуму кидали. А ця шахватка зробили ми вже 150 гектарів, ножі до... можна порізати руку. Подивіться, ні. Ніде нічого, абсолютно. Вони казали, що моє тупляться, метал, Ні, метал суперовий. Класно. Зробили 150 гектарів. Мені дуже подобається. Рекомендую, хто хоче придбати дані катки. Подивіться, як, як що. Дивіться. Все, 10 сантиметрів, так? 10-8 см.